двадцятого січня поточного року на спецлінію сто два з пологового будинку номер два міста Чернівці надійшло повідомлення від чергового лікаря про те, що пологовий будинок з кровотечею поступила двадцятиоднорічна місцева мешканка в післяродовому стані, але дитини при цьому не було. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Першопочатково при опитуванні цієї жінки вона повідомила, що в неї просто проблеми зі здоров'ям, однак дитину вона не народжувала. Поспілкувавшись з лікарями, однозначно лікарі заявили про те, що мали місце пологи. Тому ці факти були наведені, опять же, цій жінці, і під тиском цих фактів вона зізналася, що вранці двадцятого січня вдома в місті Чернівці вона самостійно народила дитину, після чого власноруч її задушила, взяла, робила згортки з туалетної бумаги, закрила ними рот дитині і таким чином дитину задушила, після чого поклала тіло дитини у поліетиленовий пакет і приховала в коморі на сходинковій площадці біля входу в квартиру. Слідчо-оперативна група виїхала одразу на місце події, про яке вказала вказана особа, і дійсно в коморі було виявлено у поліетиленовому пакеті труп новонародженої дитини. Оглядом з участю судмедексперта було встановлено, що дійсно в ротовій порожнині наявні кляпи паперу, і вже фактично було зрозуміло, що, скоріш за все, дитина померла, смерть її настала внаслідок механічної асфіксії. За даним фактом одразу було розпочато слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції Чернівецької області кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини. Покарання за вчинення даного кримінального правопорушення передбачено у вигляді п'яти років до п'яти років позбавлення волі або обмеження волі на той самий строк. Труп дитини було направлено в Чернівецьке обласне бюро судово-медичної експертизи для проведення розтину і самої експертизи. За результатами розтину було підтверджено той факт, що дійсно смерть настала внаслідок механічної асфіксії. Було встановлено, що дитина жіночої статі народилась здоровою і вже фактично, виходить, в результаті дії цієї особи настала її смерть. На даний час матір новонародженої дитини, яка фактично вчинила кримінальне правопорушення, перебуває на лікуванні у пологовому будинку. Після покращення її стану здоров'я з нею будуть проводитись слідчі дії і вирішуватись питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу. Наразі досудове розслідування триває. Також слід зазначити, що ця двадцятиоднорічна особа раніше не народжувала, тобто дітей в неї немає.
По місцю вчинення злочину в квартирі вона проживала разом зі своїм співмешканцем, житло вони винаймали. Інші дані будуть встановлені про характеристики даної особи, про взаємовідносини з співмешканцем та причини і мотиви даних дій будуть встановлені в ході розслідування і буде в кінці надана кінцева правова оцінка всім обставинам.